Вітаю. Я хочу подивитися деокупацію Криму. Вищі сили, скажіть, будь ласка, що заважає Збройним силам України деокупувати Крим, повернути Крим Україні? Що допоможе деокупації Криму? Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, дайте нам. Чи є якісь перешкоди, що заважає повернути, деокупувати Крим і врятувати всіх українців, хто мешкає в Криму? Так, є якісь знов в небі речі. Це де велика подія, буде напад на. Так. Ворог планує напад і руйнування. І щось він робить із небом. Або він викриває наші. Так, що це значить? Так. Ворог працює над захистом свого неба в Криму. І це планується дуже сильна битва і руйнування. Так, а обстріли, обстріли. Так. Я не можу зрозуміти. Зараз, секундочку. Ой, в ворога є якийсь план, дуже негативний. Битва відбудеться і дуже сильно. І він планує зробити багато-багато смертей. Сам диявол виходить. Деокупація Криму. Він не буде так просто здаватися. Він планує вбивати і руйнувати. Отака деокупація Криму. Боротьба і руйнування. Але вона відбудеться. Страх закриває Угу. Закрита інформація. Ворог хоче, щоб всі боялися, щоб самі мешканці, мирне населення Криму дуже боялися оцих. Вони боялися наших військових, що наші військові прийдуть руйнувати і вбивати. І це все така таємниця. А насправді не буде руйнування, а це буде велике свято. Наші військові принесуть гроші і свято. А це ворожі плани з приводу руйнування. Так. Деокупація Крима. Відкрита дорога. Деокупація все одно відбудеться, але ми побачимо Крим дуже бідним, голим і босим. Просто виймуть усе. І це буде мир і порятунок для людей. Знов мирне населення буде підставлене під зброю. Але це нас не буде сильно зупиняти. Ми вже натреновані і дуже філігранно по краю пройдеться зброя. І знову з неба якась така чарівна зброя, яка буде дуже точно бити ударами. А наразі у ворога план налякати до смерті, налякати до смерті мешканців Крима. Дуже багато агресії. Ми вичікуємо, вичікуємо, чого ми вичікуємо. Так, ага, спочатку треба пройти оці всі міста, а тоді Крим залишиться на останнє. Спочатку мир на великій землі, де зруйновані домівки в людей. Отам мир настане. І це наше, що ми затягуємо звільнення. А поки ми звільняємо велику землю України, в самому Криму розпочинається дуже така боротьба за людей, за те, щоб вони вже налаштовані були боятися.
Так, добре, я заперечую. Це все заперечую. Так, це вилишаю. Заперечую ці обмани, заперечую всі руйнування. Також я заперечую це все нищення. Що вони тут собираються красти? Припиняють, заперечую люди. Залишаються зі своїми коштами. Так, заперечую якнайшвидше. Нам не можна так чекати, ми вже втомилися. Припиняю всі руйнування, обстріли. Більше нема у ворога сили. Втрачає ворог сили. Так, заперечую, заперечую. Все, карта сили, карта миру. Так, да найшвидше фортуну. Будемо звільняти. Так. Крим. Всі кошти в Крим повертаю, перемога приходить без втрат. Не для військових, не для мешканців України буде так. Перекриваю, перекриваю. Більше нема нічого, що заважає деокупувати Крим. Якнайшвидше відбувається деокупація Криму без втрат для мирного населення і руйнувань. Відкриваю дороги до деокупації Криму. Закликаю вищі сили, ангелів-охоронців, духів роду. Прошу повернути все вкрадене в Крим, все, що ворог, Російська Федерація, окупанти вивозять, крадуть, вертається до Криму. Без перешкод. Буде так, буде так, буде так. Відвертає від Крима ворога, тікає, лякається. Кримчани не бояться Збройних сил України, а чекають, як на порятунок. Буде так, буде так, буде так. Всі плани ворожі руйнуються, і прошу вищі сили весь негатив повернути ворогу Російській Федерації, все, що вона натворила, всі страждання, смерті, катування, сльози, всі руйнування вертаються російським військовим, російському керівництву, всім росіянам. Буде так, буде так, буде так. Де настане якнайшвидше деокупація Криму, де звільнення всіх людей, що страждають.
Та буде все сказане, здійснене. Так, в Криму буде проводитися і вже проводиться якась пропаганда. Але їх це не врятує, все одно настане свято. І Крим дуже філігранно буде врятований. Спочатку врятують велику землю, а тоді Крим. І дорога відкрита. Де настане мир, буде так. Дякую за увагу.